Ось, друзі, я придбав собі таку хорошу наклейку з картою України і тим більше з картою нашого Криму, бо він наш, як і Херсон, та й вся Україна. І з такою надписю «Дякую Богу, що я українець». Тому хочу з вами зробити останній штрих. Ось так, друзі. Україна — це держава, яку ніякому ворогу не здолати. Тому всі ті окупанти, які є на нашій землі, вони підуть рано чи пізно. А ми лишимося скріпленою нацією, яка ніколи не здасть свої позиції. Дякую Богу, що я українець. І дякую Богу, що я можу жити в такій прекрасній країні, як Україна. Спасибі, Господь.